Друзі, бажаю здоров'я українцям та хто нас дуже підтримує. Розкажу про сьогоднішній день. Встав у 5 ранку і попер на ферму. На фермі пересаджував, розсаджував, поїв, кормив, всіх управився. Десь у 8 годин я приїхав додому. Приїхав додому, зацепив я ковш і сюди на ці сидерати вивіз навоз. Свинячий і курячий, ну, навоз, гівно. Сказати, що воно услане, ну, для мене нормально. Бачите, це чорне, це все навоз. Воно так трошки вже підсохло, але тут було ж зелене, бачите, проплешини є. Ото, це, коротше, мамин огород, і оце я сіяв ячмінь. І взяв у неї так, 16 на 60. Не, я не считав, скільки, та соток, наверное, 6 картошка буде в нас. Посіяв я на зиму сидерат, але ця горчиця, вона щось дуже слаба була. І оце весною тільки пішла така, не знаю, густо чи жидко, бо ніколи цим не займався. Перший раз в житті оцей сидерат. Ну, бачите, де є 10, де 20, де 30, по-разному. Вона вже, мабуть, скоро должна цвісти. Якщо подивитись, то у неї вже навіть квітки ось уже. Але яка вона должна бути, не знаю. Отак. І не перестаю удивлятися цьому плугу Текрону. Ну, друзі, дивіться, ні раз. Тут саме важне, що ні раз не встав. Дивіться, предплужничок, долотко. Я вже казав, долота з ресори. Оцей ніж, я не знаю, як воно правильно називається, я не тракторист. Оцей ніж теж з ресори, але з якоїсь другої, або газоновської. І оця, як вона називається, це драбина оця теж робить. Ну, своє, якусь роботу робить. Якщо взяти оце воно отсюда, оце вже спахав сидерат, і отуди. Ну, знаєте, як для мене це небо і земля. Чого? Того, що в мене ніколи він так не пахав. Та й хто має такі тракторці, він знає, що ці тракторці вони добре не пашуть. Вони так ще фрезу потягнуть, там, може, сівалку, ну, не знаю, там диски теж, ну, не знаю, воно слабеньке. Понімаєте, він сам легкий. Отут були бугорочки, то після того, як я тут в прошлому году мамі картофелекопалкою копав, і як доїжджаєш, воно бугор. Він тільки стрюг на цьому бугорочці, плуг, пик, і вискочив. Ну, такий, знаєте, як для дачі, для пару соток, може нічого.
Ну, а так, хто знає. Ну, що сказати, чи як сказати. Я це зараз довбу. Вибачайте, може, за вітер, бо у нас такий вітрюган. Ось заказав мікрофончик, буде мікрофон, так що буде получше. Я зараз оце довбу, а потім я це буду все фрезерувати. Ну, отам мама під грядки хоче, а я оце під картошку. Бо грядки у нас там біля двору, там сотка чи дві, не знаю, нам хватає. Гарбузи ми теж там посіємо в другому місці. Ну, плуг, звісно, дуже мене радує. Да, отут я ззаді прикрутив, бо дивлюся, ця вже метка. Воно, бачите, де, якщо так подивитися, оця біленька рисочка, воно вже на сантиметр опустилось. Оця вниз, видать, вже підігнуло. Так я його зафіксував. Надо і там зробити. Отой, чого? Того, що, бачите, його одгинає. Та воно і по кріпленню видно, що одгинає. А так, в принципі, роботу свою робить. Да, і плуг дуже легкий. Я ото там із стиральної машинки положив, але він дуже легкий. Ну, отакий обзорчик. Що хотілося б сьогодні підчеркнути, так це за те, що оці полички, вони, чи відвали, як їх називають, вони дуже справляються зі своєю роботою. Дуже мені подобається. Я вже казав неоднократно, чого я раніше не знав. Хожу я туди йду четвертою пониженою, назад йду задньою повишеною. Ну, щоб і ору в один слід, хоча цього не дуже полюбляю. Ну, але щоб не було борозни, та й це ж для дома. Вже будемо трошки подрюкаємося. Тут потім пройду край фрезою. І все добре. Так, ячмінчик. Зараз вам покажу бігом. Ячмінь, є пробіли. Уже і вроде би перекривав і все. Але є пролисини. А, тут немає, є в другому місці. Ага, потім я вивіз навоз, поялозив, півчасу пообідав. Поїхав я, намолов дерті свиням, одвіз на ферму в ковші. Ось бачите, пролисинка. В ковші одвіз, помив керхером ковш, трактор, бо він був в навозі весь. Одвіз ковшом і думаю, поїду на дальній город гляну, там, де ми раніше садили карту. Приїжджаю, а там отакі кожна колія лиса. Думаю, йо-майо. Ладно, поїхав ще на гектар, приїжджаю, <laughs> а там центрально так, я вже не знімав, по центру саме длинний гон, і з півгона просто, видать, закінчилось зерно, а я пік. А як воно буває, знаєте, воно в сівалки вибрало вороночку і пусте, а тут вроде є. Потім, коли виїжджав, на канаві трухнуло туди-сюди, воно заповнилось, я підняв, ну, думаю, все нормально, хватило. А воно, видать, ще з половини скінчилось там. Ну і вийшло, що Пролисинка, поїхав, ковш отцепив, нацепив сівалку. От чим плюс сівалка, яка б вона не була, хоч трьохрядкова. Але нікого не просиш, представте, це б зараз би десь, ну, там, дядько вам посадив, посіяв верніше. І ви потім, ой, там, Іванович, пожалуйста. А він каже, я зайнятий, там, чи в мене картошка, чи нога болить. А так ви нацепили і погнав. Китайська, японська, польська, румунська, по боку яку, аби була вона ваша і робоча. Так, і я бистренько то туди до половини там розвернувся і назад. Все, так зерно й то осталось сівалки. Сівалку отцепив, прицепив плуг. Прицепив плуг. І оце я тут вже, та, наверное, часа півтора оце пашу пашенку. Так що так, всім миру і добра і до зустрічі на каналі.